Потом Каролину заставлю их насыпать.
Четыре часа стирали родители.
Нельзя это делать. Це в нас на шапки балаклави піде, це в нас на шкарпетки, тому що зелений колір вже відійшов, і ми переходимо більш на натуральні кольори, які зустрічаються в полі, ну, в зимньому полі. Чорний, білий, молочний, там коричневий. Потому что люди хотят помочь. Ну, дуже багато всього отримали з-за кордону, але все ж таки.
Шкарпетки. Плюс ми докладаємо, ну, багато цукерок, багато дитячого, дитячих малюнків, якісь записочки підтримуючі, інколи буває варення, інколи буває чай. Ну, тобто всі майстрині намагаються в будь-який спосіб передати свою любов і свою турботу. Да, і Кароліна, Кароліна в цей момент заржала.
Так, це ми можемо. В мене на фронті син старший. І, ну, якось так, знаєте, в мене є така фраза: хто як не я, так? Йому зв'язала, що інші хлопці. <laughs> Чому б їм теж не зв'язати? Ну, це якийсь такий вклад, знаєте, всі щось зараз роблять для перемоги. От я роблю так, я це, я це можу робити, то я це роблю.
Ну, тобто тут, дивись, тут треба спитати, да?